Розділ десятий. Я готую пончики. Квінте, ну де ви так довго? Пончики майже готові, і я на вас чекати не буду. Минув полдень, тому я сам з'їв усі пончики. Через певний час Квінт і Дірк нарешті вийшли з гаража. Вони довершили свій цілком таємний проект. Дірк виніс якусь штукенцію, зроблену з тросів із карабінами та шнурів, прив'язаних до старого сидіння Харлі Девідсон, яке ми зняли з мотоцикла мого сусіда зомбі. Е, і що це? Запитую я. Відтепер ти будеш їздити на цьому. Що за... Не розумію я. Квінт свистить. Ровер підбігає до нього, Дірк прилаштовує цю штукенцію на його спині. Я просто не вірю своїм очам. Це сідло. Сідло, аби їздити верхи на ровері. Якщо ця штука спрацює, то ровер більше не буде простим пришелепуватим монстром, який тиняється без діла, майже виконуючи трюки. І не встигаю я зреагувати, як ровер зривається з місця. Я хапаю повід, а мій хатній монстр мчить подвір'ям, як неприборканий мустанг. «Ей, народе!» – кричу я, але вже запізно. Ровер пробивається просто крізь паркан і вилітає на вулицю. «Ровере, зупиніться, будь ласка!» Але ровер біжить дедалі швидше. Він мчить по Прескотт-стріт, ламає паркани, топче подвір'я і садки, зносить вхідні двері та продирається крізь закинуті будинки. Ровер рвучко повертає у напрямку до лісу біля містечка. Я бачу, що дорогу нам перегорожують зарості плюшешнях. Вони звиваються, ніби змії, тягнучись до нас. Вони готові будь-якої секунди схопити мене і задушити. Я витягаю з чохла луїсвільський різак саме вчасно, щоб замахнутися і... Шух! Ми проскакуємо повз рослинних людожерів. Ровер піднімається стежкою, обсадженою деревами, що веде на вершечок ведмежого пагорба. Це найвища точка в місті. Ровер переходить на рись. «Друже, я мушу навчити тебе гальмувати», – кажу я і чухаю роверу за вухом. Я роззираюся навколо, з ведмежого пагорба відкривається чудовий краєвид на околиці.
Я бачу магазин коміксів. Бачу футбольне поле біля старшої школи. Я бачу середню школу і... Середню школу. Я примружую очі, бачу якусь річ, що висить на одному з вікон. Я вихоплюю свою камеру і наближую зображення. Це куртка. Я знаю, чия вона. Це куртка Джун Дель Торо. Це означає... Вона досі десь у школі. Після тієї метушні на парковці біля школи вона так і не пішла нікуди. Вона там у пастці. Сидить у якомусь місці, де не чує моїх криків або не може відповісти. Трясця! Мій час настав. Мій час настав. Ровере, час виконати найкрутіше досягнення постапокаліптичної епохи. Розділ одинадцятий. Ані Квінт, ані Дірк не розуміють, чому я мушу врятувати Джун. Ми просто мусимо це зробити, поясню я, тому що це правильно. Квінт закочує очі та нахиляється до Дірка. Вона йому подобається. Ну, дуже подобається, зрозумів? Ага. Отже ж, я погоджуюся, аби тільки вони замовкли. І ми всі вирушаємо поїхати до школи врятувати Джун. Ми збираємось біля великої мапи міста і прокладаємо маршрут вулицями. Після тривалих обговорень ми погоджуємо такий план. Проїхати по Саут-стріт повз лігво дозерів. Переїхати через міст, під яким живе Восьмигруд. Тут їхати швидко. Обігнути кар'єр, де живе кам'яний велетень. Промчати Мейн-стріт. Для цього треба вміти добре кермувати, аби не зіштовхнутися із покинутими авто та зомбі. Нарешті по Спрінг-стріт до середньої школи імені Паркера ми заїдемо всередину школи, і там я скажу: Джун, я тут, щоб врятувати тебе. Якщо тобі дороге життя, то ходи зі мною. А Джун відповість: О, дякую тобі, Джеку Саллівану, ти найкращіший герой. Ми застрибуємо у Біг-Маму, повертаємося у будинок на дереві та влаштовуємо героїчну вечірку. Щасливо живемо далі, відбудовуємо, відбиваємося від чудовиськ і радіємо життю. Загалом план обалдеть, усі погоджуються. Тільки от що робити з ровером? Квінт хоче зробити для нього собачу, монстрячу будку в стилі Снупі, в якій ровер зможе спати і гратися своєю кісточкою. Кістка мізинця дозера.
Але будка для монстра ще не готова. Тому я звертаюся до ровера, ніби він може мене зрозуміти. Ровере, я мушу зробити дещо украй важливе. Це завдання постапокаліптичного героя. Ти залишаєшся тут і не йди за мною. Ровер, ровер корчить сумну мордочку, ніби він монстр цуценя. Ровере, навіть не намагайся мене вмовляти, кажу я. Ми повернемося швидше за два помахи хвоста чудовиська. Ми сідаємо у бігмаму. Я стискаю шкіряне кермо пальцями. Повірити не можу, нарешті це стало реальністю. Момент, на який я так чекав. Можливість дійсно стати Джеком Салліваном, постапокаліптичним героєм. Ось воно. Ось моє велике покликання. Поїздка землею монстрів у пошуках Джун. Ну все, народе, пристібніться, час забрати мою дівчину. Вона навіть твого імені не знає. Замовкни. Врум-врум. Я пролітаю на повній швидкості по старому мості, де живе восьминіг. Чудовисько враз виринає з води, його слизькі щупальця страхітливо звиваються. Пляшкові ракети, тільки не підведіть нас! Бу, щупальців немає. У кар'єрі я втискаю педаль газу в підлогу і стираю гуму на колесах, коли намагаюся проскочити просто під кам'яним велетнем. Сумніваюся, що він має клепку в голові. Ми їдемо Мейн-стріт. Я намагаюся не зіткнутися з іншими припаркованими авто, я обігнув шість велосипедів, два знаки стоп і дуже гарну Б М В. А це непоганий результат для такої швидкості. Я рвучко завертаю на ріг Саммер-стріт і бачу мету нашої поїздки. Середня школа імені Паркера. Який жах! Тут повно зомбі! Я вирулюю бігмамою на тротуар, різко б'ю по гальмах, пікап розвертається на сто вісімдесят градусів, рве траву колесами і врізається у великий дуб біля школи. До вхідних дверей залишається декілька кроків. Про те, як визволити бігмаму, подумаємо пізніше. Починаємо рятувальну операцію! Вигукую я. Ми вистрибуємо з пікапу і біжимо до головного входу. Я хапаю ручку дверей і щосили смикаю. Зачинено. Я озираюся на бігмаму і бачу, що звідусіль на нас наступають зомбі. Вони поволі оточують машину і нас. Їх тьма.
Тепер ми не можемо ані втекти, ані потрапити всередину школи. Мабуть, це все-таки не найкращий план в історії всіх планів. Я стискаю ручку і штовхаю щосили, але двері навіть не думають поворухнутися, от трясця. Чому в мене такі малі та слабкі руки? Квінт чухає підборіддя і каже: я б міг знести двері із завіс, якби створив електричний заряд, але для цього потрібно принаймні... Бух! Я згоден, але так простіше. Тихо бурче сам собі під нос і заходить Дірк до школи імені Паркера. Чую дзенькіт металу, і Дірк ставить на місце двері. А тепер я хочу сказати дещо про школи. Я ненавиджу їх. Ви, напевно, теж. Більшість дітей ненавидить школу, а я ненавиджу школу значно більше більшості дітей. Розумієте? За все своє життя я ходив приблизно в десять різних шкіл. Щороку, коли мене переселяли в новий дім, на мене чекала й нова школа. Тому щоразу, коли знаходжу ж до школи, я згадую, наскільки ненормальне моє життя. Згадую, що не схожий на звичайних людей, що я завжди зайвий. І ще раз вам нагадую, якщо ви вважаєте, що я тисну на жалість, то це абсолютно не так. Я просто кажу, що якби ви ненавиділи школу, я однаково ненавиджу її у вісімдесят вісім разів дужче. Отже, коли я зайшов у школу, то побачив, що коридори зовсім порожні та розгромлені. Я здивовано визначив, що мені стало сумно. Гадаю, я знаю чому. Просто саме в цій школі я познайомився з Квінтом, і він став моїм найкращим другом. У мене ще ніколи не було такої довгої дружби, навіть якщо я знаю його менше, ніж рік. І тут я зустрів Дірка, великого і досить приємного хлопця з обличчям ідіота. Але він змінився. А ще Джун. Джун, яка десь тут, у пастці, у небезпеці, може поранена й потребує моєї допомоги. Джун, якій я навіть не подобаюся, яку я однаково намагаюся врятувати. Ми просуваємося вперед коридором, і незабаром навколо стає темно. Ми майже нічого не бачимо. Квінт нишпорить у своїй сумці та витягує невеличкий налобний ліхтар. Ну, звісно, у Квінта є така штука. Але я промовчу, бо мати таку річ дуже корисно. Квінт засвічує ліхтар.
Ми бачимо нічого. Перед нами порожнеча, все покинуте. На підлозі лежать клапті паперу. Це все, що залишилось від листівок про шкільні танці, які мали відбутися декілька місяців тому. Ані зомбі, ані монстрів. Нічого. Цілковита тиша. Такі герої, як я, скажуть, що тут занадто тихо. Хоча ми йдемо навшпиньки, наші кроки все одно луною відбиваються від стін порожніх коридорів. Ми проходимо біля безлюдного класу музики, минаємо пустинний кабінет директора, йдемо повз мертву актову залу. Через два повороти ми опиняємося у довгому, віддаленому коридорі. Я роззираюся навколо. Усюди панує безлад. На землі розкидані наплічники, дверцята шафок розчинені навстіж. Але зомбі ніде не видно. Тут зовсім порожньо. Аж ось я вловлюю якийсь звук. Знаєте, такий звук, що буває на боулінгу, коли кидаєш кулю, а вона потрапляє в жолоб і не збиває кеглі. Додайте до цього моторошне виття голодних зомбі. Ось приблизно такий звук долинав із темряви. «Квінте, – кажу я, – дай мені свій ліхтар». «Що? Він мій, знайди собі свій», – ображено відповідає він. Я стогну і зриваю з його голови ліхтар, щоб освітити коридор позаду нас. Я хочу побачити ту страхітливу річ, що може нас переслідувати. І коли я бачу це, мені стає просто страшно. Хоча не просто моторошно, бо мені ще ніколи не було настільки лячно. Я не боюся самої смерті, а тільки того, що може нас убити. Я боюся цього бридкого і огидного зла, що насувається на нас. Мені занадто моторошно, тому я не можу вимовити жодного слова. Я просто штовхаю Квінта і Дірка вперед, штовхаю їх, аж поки ми не починаємо бігти коридором. Не озирайтесь, просто біжіть! Джеку, ти мене лякаєш! Що там таке? Просто біжіть уперед! Джеку, що там таке? Знову питає Дірк. Це... це куля, велетенська куля, велетенська куля переплетених кінцівок зомбі, геть усе замотане докупи. Тіла, ноги і руки, обличчя, пальці, стопи, ноги – все заплутане і перекручене між собою. Зомбокуля. Абсолютний кошмар. Жахливі та моторошні обличчя зомбі. Руки зомбі, які тягнуть кулю вперед. Руки та ноги, які торчать з усіх сторін.
Вони тягнуться вперед, хапаються за все і підтягують кулю, що котиться просто за нами. Ця неспинна купа напівмертвих тіл заповнила весь простір. Ані сховатися, ані відступити. Це як в Індіана Джонс! Точно, тільки тут зомбі. Не зараз, ботани! Ми рвучно, рвучко завертаємо за ріг, летимо нагору, перестрибуючи сходинки, де розташовані кабінети семикласників. Але зомбокуля не відстає від нас. Кістляві руки хапаються за сходинки, куля видирається вгору. Здається, що цей жах наближається. Ми знову забігаємо за ріг у залу і, о, заради всього святого, перед нами з'являються подвійні двері. Дірк хапає ручки і смикає на себе. Нічого не відбувається. Вони замкнені з іншого боку. Я розвертаюся, зомбокуля вже майже біля нас. Ось і все. Ось так усе і закінчиться. Зараз нас розмаже і з'їсть здоровенна куля з заплутаних, сплющених докупи зомбі. Нам кінець. Тепер ми загинемо, загинемо від сотень рук зомбаків. Клац, клац! Раптом двері відчиняються. Ми незграбно падаємо назад на підлогу. Над головами лунає суворий наказ «Геть від дверей!» Я відповзаю якнайдалі в залу, втікаю від кулі смерті, яка неймовірно швидко наближається. Подвійні двері з гуркотом зачиняються, голосно клацає замок. А наступної миті... Що, що сталося? Запитує Квінт. Хто відчинив двері? Додає Дірк. Я гадаю, що знаю відповідь. Я підводжуся на ноги і свічу перед собою ліхтарем. І бачу її, фігуру, яка виступає з темряви. Бачу дівчину, яку я хочу врятувати. Дівчину в біді. Джун Дель Торо. Ну і що ви, недоумки, тут забули? Розділ дванадцятий. Зараз Джун неймовірно схожа на якусь войовничу принцесу Амазонок. У руці вона тримає гострий спис, зроблений із ручки для мітли. А її волосся майорить ніби на вітру, хоча тут немає жодного вітру. Це просто в неї таке круте волосся. Ми прийшли тебе врятувати! Друже, я сумніваюся, що її треба рятувати. Маєш класний вигляд, Джун. Я по-різному уявляв, як буду рятувати Джун. Переважно всі мої фантазії мали приблизно такий фінал. О, мій герой!
Але жодна з них навіть на дещицю не була схожа на реальність. Забирайтеся звідси, негайно! Але ж ми прийшли сюди, щоб тебе врятувати, відповідаю я. Не потрібно мене рятувати, холодно зауважує Джун. Звісно, що потрібно, вигукую я. Ти тут у пастці, я впевнений, бо бачив у вікні твою куртку червону з жовтими смужками. Джун дивиться на мене так, ніби я за нею стежив. Ти знаєш, який одяг я ношу? Гадаю, це дійсно звучить так, ніби я за нею стежив. Е, я просто звертаю увагу на такі речі, е, неголосно говорю я. Я е, спостережливий. Джун супиться. Це мило, але трохи дивно, і мені не потрібна ваша допомога. Але ти повинна піти з нами. У нас є великий будинок на дереві, у нас є круті винаходи, відеоігри, і, і відро туалету. Це взагалі найкраще місце. Ні, насправді ні. Мені й тут добре. Джеку, каже вона, мої батьки мене врятують. Я просто мушу почекати тут. Мені зовсім не потрібна допомога трьох ідіотів, які гасають навколо і проводять сюди зомбокулі, розумієш? Звідки ти знаєш, що твої батьки прийдуть? Я просто знаю. Зрозуміло тобі? Різко відповідає вона. Послухай, Джун, я не знаю, чи ти розумієш, що відбувається. Ти, напевне, ще не відійшла від шоку. Як бачиш, я дуже-дуже класний, я постапокаліптичний Джеймс Бонд. У мене є навіть ліцензія на знищення монстрів. Джун дивиться на мене так, ніби зараз власноруч хоче згодувати мене зомбі. Ні, я кажу правду, чесно, дивися, кажу я і простягаю їй папірець. Джун бере його і недовірливо пробігає по ньому очима. Вона піднімає погляд на мене і каже: Джеку, це клаптик паперу, вирваний з меню кафе «Денайс», на якому ти написав Джек Салліван, ліцензія на знищення монстрів. Я складаю руки на грудях, спираюся на шафку і переможено усміхаюсь. Ага, круто, еге ж? Це велика честь для тебе отримати від мене допомогу. Але Джун зовсім не вражена. Ти неправильно написав ліцензія, каже вона. Я знизую плечима.
Коли треба вбивати монстрів, правопис не має значення. Так, але ж на знищення є час, бо ти його теж неправильно написав. Тут три літери Н. Це так має бути. Третя Н для додаткового знищення монстрів. Ліцензія на знищення монстрів. Джеку, мені не потрібна допомога. Ого! Ми з Дірком і Квінтом розгублено перезираємось. Розлючені дівчата значно страшніші за будь-яких монстрів. Минає декілька секунд, Джун намагається опанувати себе. Послухайте, Джеку, і ви теж. Я дуже дякую вам, що ви прийшли сюди, каже вона. Я неймовірно рада, що хтось іще вижив, але не потрібно мене рятувати. І якщо чесно, я б хотіла, аби ви пішли звідси. Прошу вас. Я роблю крок назад, нічого не розумію. Я ж так далеко зайшов, я пройшов крізь вогонь і воду в пошуках Джун, і тепер, коли нарешті її знайшов, вона мені каже, що її не потрібно рятувати? Ні, тут точно якась помилка. Мені необхідна нова стратегія. Я мушу виграти трохи часу. Треба показати їй, наскільки я крутий. А ми можемо залишитись хоча б до ранку? Питаю я. Нас ледь не вбили, поки ми сюди дісталися. Джун зиркає на мене. За хвилинку вона трясе своїм списом з ручки для мітли і роздратовано відповідає. Ну добре. Супер! Вигукую я. То, може, проведеш екскурсію? І ось так починається наша екскурсія. Нарізка небезпечних пригод у школі. Тут ми втікаємо від поварихи. Тут ми побачили нашого фізрука, який висів догори ногами з баскетбольної сітки. Коли веселощі закінчуються, я падаю на підлогу і витираю піт з чола. Я витягаю з кишені свій список досягнень постапокаліптичної епохи і ставлю плюсики біля кількох досить важких завдань. Раптом до мене підходить Джун. «Ану дай мені», каже вона і висмикує папірець у мене у рук, з рук. Вона читає вголос. Ударити зомбі в ніс десять балів. Прив'язати до дозера повітряну кульку п'ятдесят балів. Вистрелити у дупу дозера з рушниці для пейнтболу п'ятдесят балів. Розгойдатися і стрибнути з плющі шняги, як Індіана Джонс, вісімдесят балів. Втекти від зомбі директора сто балів. Вона опускає аркуш і дивиться на мене. Ти все це зробив?
Ага, кажу я і посміхаюся. З плющишнягою було важко. Коли це робить Гаррісон Форд, то все виглядає так легко, але насправді треба добре вхопитися і переконатися, що ліана тебе витримає. А ще водойма має бути глибока. Якщо десь є бджоли, то нічого не... Чекай, Джеку, хочеш сказати, що ти можеш чудово проводити час після кінця світу? Ні, послухай, я знаю, що це все жахливо, все серйозніше кажу я. Але я не збираюся так просто здаватися. Деколи мені неймовірно страшно, це правда, а ще інколи мені страшенно сумно. Але я дуже-дуже стараюся жити далі та радіти кожній секунді. Разом із моїми друзями. Джун знову опускає погляд на аркуш паперу. «Дівчина в біді», – читає вона. «А це що? Ой-ой, я пропав. Е, ну, це дуже важливе завдання – врятувати тебе». Джун слабко всміхається, спирається спиною на шафку і сповзає на підлогу. Вона відсутнім поглядом дивиться на протилежну сторону зали, де Квінт ганяється за Дірком із відром і шваброю. Дірк сміється отим своїм кумедним тоненьким сміхом. «Упіймав, ти водиш!» Джун переводить погляд на мене. «Ви знаєте, що у вас не всі вдома?» Я усміхаюся. Гадаю, що це непогано, коли не всі вдома. Джун ніяково совається на місці, ніби вона зосереджено розмірковує про щось украй серйозне. Я впевнений, це воно. Зараз вона все зрозуміє. Усвідомить, як колись і я, що жити у постапокаліптичну епоху значно легше, коли в тебе є друзі. Потім вона дивиться на мене, наші погляди зустрічаються так само, як і декілька місяців тому на парковці біля школи, коли світові настав кінець. «Вже пізно», – каже вона, – «ви повинні поспати, а зранку ви підете звідси». Я тихо зітхаю. Я кличу Дірка і Квінта, які намагаються залоскотати один одного. Джун улаштувала собі дім у нашому старому класному кабінеті. Вона повідсувала всі парти і перетягнула диван з учительської. Ми з Квінтом і Дірком вирушаємо в коридор, щоб почистити шафки і назбирати курток наплічників для імпровізійних ліжок. Коли ми відходимо на безпечну відстань, Дірк пошепки запитує. «То що там у вас? Вона не хоче йти з нами?»
Я ще працюю над цим, відповідаю я. Джеку, завтра вранці ми повертаємося додому без обговорень, каже Квінт. Ми не можемо залишати ровера самого. Я знаю, знаю, кажу я. Я розберуся з усім добре, розберуся. Ця справа на мені, і вона буде вирішена. Через певний час ми всі вкладаємося у свої ліжка. Я перевертаюся і намагаюся вмоститися, а голова кипить. Я не можу заснути. Зовсім сон не йде. А ще мені заважає Дірк, який хропе, наче ведмідь грізлі, що страждає нежитем. Ну і як же я переконаю Джун? Раптом я чую якийсь звук. Це не хропіння, щось інше. Кроки. О, ні. Невже щось пішло не так під час наших небезпечних пригод у школі? Може, я не зачинив двері? А раптом зараз кімнатою сновигає зомбі, який от-от накинеться на нас і розірве наші горлянки, аби поласувати свіжим м'ясом.